Друзі, просто в мене слів нема. І знову Умань. Значить, подивився я тільки що відео Ганіча, подивився я тільки що ці пости у Фейсбуці Плетньової, відео Яценка, короче. Що там відбувається? На даний момент танки уже стоять під Дніпропетровською областю. Донецька, Луганська область повністю окуповані. Грошей немає, Америка не виділяє. Хрен зна, що відбувається з Україною. І тут Ганіч з Плетньовою, йоп його мать, блін, рішили в Умані танка знести. От іменно зараз їм треба зносити танка. Питається, для чого? І тут дають такий документ, що якоби це сам Яценко попросив знести цей танк. Добре. Припустимо, хоча він каже, Яценко каже, що це фейк. Але допустимо, цей лист, якби депутатське звернення Яценко, ще було якоби написано в 22-му році. Йоп його ткаті. Де 22-й рік, де 24-й рік. 2 роки вони нічого не робили, а ось тут давай танка будемо зносити. У мене таке враження, що просто от Ганіч шукає якусь таку тему, щоб відволікти від тих ларьків, від того м'язка, бо там світить реальна кримінальна справа. Власниця м'язка, десь тут люди вже написали, що вона заплатила за то місто 5 тисяч доларів. Думає, що б це таке витворити, щоб люди вже відчепилися від того м'язка. Думає, ай, давай танка, блядь, знесу. Ну так там ще й обеліск є, там теж можна знести, там теж файне місце. Як до базару йти. Тепер давайте трішки про це звернення Яценко. Як якоби він написав звернення в 22-му році, щоби знести цей танк. Так ось я нагадаю, я особисто знаю, як це працює, тому що я сам особисто переіменовував квартал. Києвом є такий Піонерський квартал. І от я вже, будучи тут в Німеччині, я його переіменував. Я особисто перейменував, написав через урядовий контактний центр, написав запит, і це було зроблено за 2 місяці. І на протязі першого місяця мені було надіслана відповідь, що мою справу розглянуть і голова сільської ради вже передав на забудовника Доброград, і Доброград ще взяв місяць, щоб переіменувати. І зараз вже не є Піонерський квартал, а зветься Добре місто, по-моєму. А тепер так, дивіться, якщо Яценко вам дав це звернення і ви його опублікували, то опублікуйте також те звернення, яке ви надіслали Яценку. Що ви там написали? Тому що на протязі місяця ви повинні дати відповідь на любе звернення згідно закону.
Ну так опублікуйте, що ви там кажете. Да, ми знесемо, да, чи ми не будемо зносити. От ваша відповідь на це звернення. Тому що 2 роки реагувати на просте депутатське звернення, ну це, блін, ну. Що це за мер такий? 2 роки. Це ж не 2 місяці, це 2 роки.